Виконуємо номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять шостого по тридцять дев'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай дії зручним способом. Завдання перше. Добуток мінус нуль цілих дві десятих на тридцять дев'ять і на мінус п'ять. Завдання друге. Різниця добутків чотири на двадцять дев'ять і чотирнадцять на двадцять дев'ять. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення, помножимо мінус нуль цілих дві десятих на мінус п'ять, а потім на тридцять дев'ять. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль добутку. Помножимо модулі наших множників. нуль цілих дві десятих множимо на п'ять. Це буде одна ціла. І одна ціла помножити на тридцять дев'ять. Отримаємо тридцять дев'ять. Винесемо спільний множник двадцять дев'ять за дужки у другому завданні. В дужках буде різниця чотири і чотирнадцять. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Сума двох чисел з різними знаками. Більший модуль числа від'ємного поставили його знак і знаходимо різницю модулів. чотирнадцять відняти чотири буде десять, мінус десять множимо на двадцять дев'ять, отримаємо мінус двісті дев'яносто. Номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять шостого по тридцять дев'ятий підручника «Математика шість» виконано.